Постійно розповідати про те, що бойові медики дебіли, тому ми не можемо їм чогось дозволити, це зробити їх дебілами.
Чуєш, тут би я кровушки полив би.
6 годин був турнікет і спасали кінцівку.
Так, нижче оцю от байду, опускай мені.
Кожна ампутована кінцівка – це нереальні гроші.
Раз, два. Итого 5 турникетов.
А просто офігеть, як погано впливає те, що солдати максимум, що вміють, це накладати турнікети та тампонувати рану.
Що все-таки Мірона.
Дай ще ниточку залишок.
В цивільному житті я дитячий анестезіолог. Дитячий і дорослий. Потім отримав сертифікат.
Мирон, пока правда, и так все зашибись. Ну и вот тут две типа такое.
Ну, це наш стабілізаційний пункт. У нас є дві операційні кімнати. Вони майже ідентичні, тобто по обладнанню, по оснащенню.
В більшості саме наша бригада покриває медичну допомогу в районі Серебрянського лісу. Нами сформовані два стабілізаційних пункти. Це перший, який ми сформували. Дуже рідко в якої бригади є прям цілих два стабпункти. Знаю, напевно, що дві-три від сили таких.
Ми переливаємо активну кров, тому в нас є підігрівач для крові, у нас є холодильник, в якому зберігається кров, ну і відповідно сама кров, яка там знаходиться.
У вересні 2023 року уряд дозволив бойовим медикам переливати кров на догоспітальному етапі. Це практика країн НАТО. Довго це рішення не погоджувало командування медичних сил.
Я не можу сказати, що це здобуло той масштаб ефекту, який би мені хотілося, але я й розуміла, що це не буде масово. Вже немає якогось дебілізму <laughs> в інтернеті з цього приводу. Я дуже давно не бачила якихось прям дебільних постів на Фейсбуці, там кров людська не водиться, те, що шахтарі та комбайнери будуть кров переливати, зараз вони всіх побивають. Постійно розповідати про те, що бойові медики дебіли, тому ми не можемо їм чогось дозволити, це зробити їх дебілами.
Що треба вам базово для переливання з собою мати?
Обігрівач, холодильник, тести на сумісність, тести на інфекції і сама кров. Ну і розхідники – це в венозний доступ і системи.
Все, пошло.
Друже, вирубаюсь, кажу.
Щас, все буде нормально, братан.
Укололи препарат, это нормальная реакция, не волнуйся.
О, дрончик літає.
Все у тебя хорошо.
Мені як наркотик.
Була акція, були штурми і принесли пораненого.
В нього було важке поранення плеча, доволі високе, і турнікет накладений був не сильно ефективний, тому що рука була розірвана доволі високо. Спочатку спробували волокти його на ноші, але там окоп був десь засипаний, десь дерева. Я прийняв рішення, що потрібно перелити кров, тому що попереду в нього була ще евакуація. Це все одно час.
Кров – це взагалі величезна цінність, її не можна купити. Це тільки її можна взяти в донорів, людей, які добровільно в свій вільний час пішли безоплатно, здали кров. Звісно, її треба там рахувати, звісно, треба мати інформацію.
А крові взагалі вистачає?
Майже завжди. Але це не те, чому треба радіти, бо якщо б кров використовували в відповідних там масштабах, всі на лінії фронту, всі би це робили, як ми, нам би її не вистачило. Нам вистачає крові просто тому, що інші бригади її не беруть. Тільки через це.
Ускоряемся.
Що? Ну важкий чи що? Кажи, я ж не чую.
Желтый.
А?
Желтый уже на заправку. Здесь один, здесь три, здесь три. Раз, два, три.
Раз, два.
А, итого пять турникетов.
Буває таке, що там 6 годин був турнікет і спасали кінцівку. Є багато моментів, які впливають, багато факторів. Що це за турнікети, чи якісно вони були накладені, чи вони дійсно виконували свою роботу, чи не попускали ці турнікети, як по книжках пишуть, типу 2 години – це безпечне зняття. До 6 годин потрібно в умовах стаціонару це все зробити.
Можемо набудувати цілу купу класних стабпунктів, купити класних пікапів і амбулансів. Хоч на гвинтокрилах ми можемо літати, але все це не буде працювати, якщо солдат не накладе собі турнікет.
Суббота, суббота, выйди на 2-1, там.
Наш інструкторський склад, інструкторський відділ, він зараз вчить всіх солдат на рівні як бойових медиків. Вони можуть зробити конверсію турнікетів, вони можуть переоцінити, детампонувати, перетампонувати. І вже були випадки, що коли вони принесли хлопця через 4 години після поранення важкого з кишківником зовні, з важкими пораненнями в ноги, руки, вони зробили Такий об'єм допомоги, що мені залишилось тільки зробити антибіотики, поставити внутрішньовенний доступ.
Наші солдати навчаються, всі солдати на рівні Combat Life Saver. Тобто ми там найперший рівень надання допомоги за алгоритмом TCCC взагалі пропустили, тому що він просто є неадекватним до цих умов. Ну, це сильно мало.
На полі бою при дуже ургентних ситуаціях ти повинен щось вміти і знати. Така маленька маніпуляція, просто там затампонувати, зняти турнікет, а це вже типу нога або рука людини.
Куда ранен? Затягуй сильно! Прикройте!
У нас є набори для переливання крові, які ми використовуємо як навчальні. Тут є для донора та для реципієнта. Все необхідне обладнання для там гемакони, серветки, всі медикаменти. І наші бійці зливають з себе кров, потім переливають цю кров назад в бійця.
У вас позаду дуже класна штука.
Да.
Написано «Їх розшукує міліція».
Да, це турнікети, які не можна використовувати, тому що потім їх знімаємо просто з трупів, тому що вони не зупинили кровотечу, і бійці просто стікають.
Скільки вага може бути в середньому такого рюкзака?
Десь до 10 кілограмів.
До 10?
Угу. Ще деякі бойові медики носять з собою кисневий концентратор.
Евакуація в нас в більшості налагоджена саме переробленими машинками. У нас вони уніфіковані, їх 20 однакових по підрозділу.
Якщо це місцина потребує броню, туди поїде броня.
Стрибай, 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 не зволікай! Давай! Ой!
Якщо там можна виїхати автівкою, наприклад, пікапом, позашляховиком, поїде туди позашляховик.
Там не добре у вас. Да, там не добре. Там занимають. Там ще Морган легкий є.
Деякі бійці самостійно можуть вибратись з пораненнями, а деяких потрібно виносити.
Скажіть, Джонсон, найдовша евакуація, про яку ви знаєте, скільки було?
Ну, ось з недавніх 23 години, те, що я чув. І суміжники, здається, там півтори в доби. Було таке, що не могли півтори доби евакуювати.
Мне надо потампонировать надо.
Его надо вести сейчас. Зафиксируй под
Постав палець, постав палець.
Касевак в Україні – це термін, який обшно описує весь транспорт, який потрібен для евакуації на себе, тобто до стабілізаційного пункту, не спеціалізований, не медичний, тобто все, що не карета швидкої допомоги.
Через открытую давай. Дай, дай, положу. Давай, давай. Поехали, поехали. Ручка, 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 зерна.
Ми працювали великий час над саме колісним транспортом. Ми вибрали базу машини, її переобладнювали для того, щоб, по-перше, вона була адекватна до двох наших найбільших проблем. Це геморагічний шок, тобто, щоб можна було адекватно працювати з кров'ю в цій машині. І друге – це гіпотермія, це ще була зима, це дуже-дуже величезна проблема, це причина смертей, це причина превентивних ампутацій і всього іншого, і щоб з нею можна було нормально боротися з гіпотермією. У мене є мрія, щоб у нас зникли пікапи для евакуації, тому що кузов Навара – це не відповідне місце для пораненого. Зима 22-го року і весна пройшли, у нас є можливості робити краще, і ці машини коштують не колосально більше. Можна собі спробувати дозволити адекватний закритий транспорт. Звісно, його переобладнання буде коштувати певних грошей і певного часу, але воно того варте. На жаль, досі там в навчальних центрах, в інструкторських центрах навчанню тактичної медицини приділяється доволі невеликий час. Декілька напрямків показала свій досвід. В найстрашніших напрямках, на щастя, я не була, але, наприклад, можемо просто проаналізувати одні кринки і просто офігеть, як погано впливає те, що солдати максимум, що вміють, це накладати турнікети та тампонувати рану. Скільки кінцівок ми втратили солдат, скільки здоров'я ми втратили, скільки спроможності ми втратили і скільки це коштувало державі. Це нереальні гроші. Кожен загиблий солдат – це 15 мільйонів гривень мінімум. Кожна ампутована кінцівка – це нереальні гроші. Кожні там сівші почки і діаліз до кінця життя – це нереальні гроші. Ми їх не рахуємо, ми їх не вкладаємо в найголовніше – в підготовку, в навчання особового складу.